Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прем'єр-міністр Словаччини накинувся на президента України Володимира Зеленського. «Я не твій слуга», сказав президент Фіцо <clears throat> Володимиру Зеленському. Що таке сталося? Чому така агресія прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо до нашого президента Володимира Зеленського? А справа в тому, що з 1 січня 2025 року транзит російського газу в Словаччину через Україну припиняється. Як кажуть наші сусіди молдавани, гата, кінець, фініта, як кажуть італіянці. Це влаштовує Україну, вона готова виплатити компенсацію, компенсуху на жаргоні Словаччині в 200 мільйонів доларів. Ні, не за нафту, а за електроенергію. Саме скільки ми платимо за електроенергію Словаччині. І цю електроенергію прем'єр-міністр Фіцо хоче відключити. Бачите, який заплутаний, заплутаний вузол. Ну, політика, економіка – це річ не пряма, вона така крива, як кажуть, да? Як гвинтівка з кривим дулом. Отже, якщо ми з першого числа 2025 року припиняємо постачання російського газу транзитом через Україну в Словаччину, то Словаччина нам не постачає електроенергію, а доля Словаччини в імпорті електроенергії в Україну 19%. Коротше кажучи, Фіцо загрожує загасити світло в Україні. Президент Зеленський звернувся до <clears throat> Фіцо, сказав, що ми не можемо підтримувати агресію Росії в Україні і ми перекриємо газ. А ви, виходить, допомагаєте російському агресору, а ви, виходить, хочете лишити значить, словацький народ без 200 мільйонів доларів, які щорічно виплачує Україна за електроенергію Словаччині. На це Роберт Фіцо сказав: «Я не ваш слуга», президенту Зеленському. Ви що думаєте, якщо вам НАТО, США, Євросоюз дає все для війни, все, що ви забажаєте, то я буду вашим слугою і буду мовчати? Я маю свою думку, і я її кажу. Так сказав прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Коротше кажучи, назріває дипломатичний скандал між Україною та Словаччиною. Хоча, чому тільки дипломатичний?
Як сказав Роберт Фіцо, відмова України від транспортування російського газу в Словаччині буде мати дуже тяжкі наслідки. Питання, які ж ще залишаються відкритим. З вами Ігор Швець. Дякую <laughs> за те, що дивилися відео. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.